Будь-які гроші можна заробити, коли в тебе є здоров'я. Я завжди кажу, українці, схаменіться. Ви неправильно ставите пріоритети. Коли ви в тридцять, тридцять п'ять, в сорок років не розібрались, не навчились піклуватись про себе, про своє здоров'я і вже набираєте багаж хронічних захворювань, таких як високий тиск, ожиріння, підвищений цукор крові, то ви таким чином вкорочуєте собі віку і кудись біжите, щоб заробити більше грошей, щоб потім що? Я вас завжди навчаю, що ви маєте власне здоров'я ставити на пріоритет. Тому що якщо ви будете себе гарно почувати, у вас ясна голова, ви нормально виспались, у вас багато повно енергії, ви відновитесь з нуля, ви заробите будь-які гроші і реалізуєте всі свої мрії, плани та бажання. Але коли ви, не піджививши своє власне тіло, не попіклувавшись про нього, біжите над зусиллями, то це закінчиться потім погано. В сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят в людини може бути. І часто таке буває інсульт, інфаркт, онкологічні захворювання проявляються. Тому моя вам порада, коли у вас є здоров'я, у вас сотні тисячі завдань та проблем. Коли у вас здоров'я немає, у вас з'являється одна всього лише бажання і одна потреба – це здоров'я відновити. Розумієте? Будь ласка, правильні пріоритети. Тут все про здоров'я, про доказову медичну науку, яка буде служити вам на благо. До зустрічі!